Менше двадцяти днів залишилось до того дня, коли українці одержать нові платіжки, змушені будуть платити за комунальні послуги, в тому числі, звичайно, за користування блакитним паливом. Чи реальна ця ціна, чи є там корупційна складова, і коли врешті Україна зможе відмовитись від російського газу і його політичної ціни? От про це поговоримо з Богданом Соколовським, який є експертом з енергетичних питань і екс-уповноваженим президента України з міжнародних питань енергетичної безпеки. Добрий день, пане Богдане.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Давайте все ж таки почнемо із російського газу. Наскільки сьогодні Україна все ж таки є серйозно залежною від цього? І е, от таке питання, яке часто ставлять, але мало хто може дати е, реальну відповідь, коли врешті ми зможемо бути вільними від обов'язку купувати його у росіян за пропонованою нам ціною.
Ну, давайте ми будемо говорити цифрами, а не тільки словами. Значить, Україна споживає от по останньому року порядку сорок два мільярди кубів газу. Видобуває двадцять. На Заході можна купити максимум чотирнадцять. Таким чином вісім-десять лишається, що треба ще докупити. А технічно зараз можливо тільки в Росії. Справа в тому, що в минулому році був реалізований, і це велика заслуга і уряду, і Міненерго, і НАК «Нафтогазу», тобто в минулому році організували так званий малий реверс, який дає можливість імпортувати до десяти, там дванадцяти кубометрів газу. В цьому році ніби досягли домовленості і підписали якийсь документ про чотирнадцять мільярдів, але зупинилися при цьому на реалізації великого реверсу. Тобто великий реверс не організований, от, а він дає змогу, якраз давав би змогу імпортувати з Заходу до тридцяти мільярдів кубів газу. Таким чином від російського газу можна було відмовитися вже. Ну, а забігаючи наперед, скажу про корупційну складову у ціні газу споживачу. Це не тільки громадянам, але й іншим споживачам, промисловим також. Ну, без корупції там нема, на жаль. От. І те, що сьогодні відбувається, що ми обов'язково прив'язані до Росії, до агресора, це зайвий раз доводить, що тут якась є корупційна складова.
Пане Богдане, хочеться ще вашу думку почути з приводу ось цього питання або цієї суперечки, протистояння, яке існує, існує фактично між урядом і певною частиною депутатів Верховної Ради України. Я маю на увазі розумну, розумну ренту на видобуток газу тут, на території України. Є урядовий варіант, є варіант, який пропонує пані Тимошенко. Все ж таки, на вашу думку, чи зниження ренти може реально знизити тарифи для населення, про що казали з трибуни Верховної Ради України, чи все ж таки рента має бути вищою для приватних видобувачів, не для державної компанії, І е, це ніяк не, не позначиться на тарифах, а натомість більше дасть надходжень до державного бюджету України.
Ну, знову ж таки, це питання дуже складне. Давайте ми виділимо дві найважливіші складові частини, на мою думку, найважливіші. Перше – це тарифи. Дійсно, зниження ренти дає можливість трохи знизити тарифи. Ну, я кажу, трохи не випадково, мова йде за там порядку двадцять процентів і не більше от, зниження. А з другого боку, висока рента, вона дійсно в нас висока, майже найвища у світі, та, що є тепер, вона відлякує зовнішнього інвестора. Будь-який інвестор не прийде в Україну, тому що тут дуже висока рента, як би не було, йому треба відбивати свої гроші набагато складніше і важче, аніж би були маленькі ренти. І так не робиться. Я тут абсолютно погоджуюся із Тимошенко в тому відношенні, що уряд занадто високо підняв ренту. Я з другого, з іншого боку, я розумію уряд, що вони в такий спосіб хочуть боротися із корупцією. Тому що, ну, до тих пір було наломано багато дров у газі, але, на жаль, мушу наперед сказати, що така методика боротьби успіху не принесе.
Тобто, на вашу думку, все ж таки шляхом протистояння вдасться зробити щось узгоджене, яке задовольнить і частину парламенту, і уряд, і буде проголосовано, чи ось буде дві сторони, і вони далі наполягатимуть кожен на своєму?
Думаю, що знайдуть якийсь компроміс. Думаю, що буде щось узгоджене, щось середнє.